Ось такий дуже гарний, бачите ви, краєвид неба, дуже гарний, бачите. І сьогодні воно, бачите, світе сонечко, є тучі чуть-чуть невеликі, бачите, які дуже гарний краєвид неба. Так дуже гарно, що краєвид неба. Ну, світе сонечко, так. Є дерева, бачите, в нас. Ось є, я підійду ближче покажу. Дуже гарне небо, бачите, яке дуже гарне небо. Краса неймовірна. Якщо далі ми з вами перемістимось, то ви побачите, що воно теж дуже гарне, бачите, ось тут теж дуже гарне небо, бачите, яке воно є ясне небо, бачите, ясне. Ясне небо таке дуже гарне, є ясне небо. Природа радує красою, такою, ну, гарним небом, да, так радує, дуже гарно радує, красота, дуже гарно радує. Якщо ближче піднятися, то ви побачите саме небо, таке дуже гарне небо. А далі ми з вами перемістимося далі зараз, хвилину. Зараз далі перенесемося з вами. А іншу околиця нашого такого рідного краєвидного міста. Ось бачите, і тут небо ось таке, дуже гарне небо. Дуже гарне небо, бачите, який краєвид неба, дуже гарно. Ось тут світе сонечко, бачите? Світе сонечко поза листями, бачите, як виглядає сонечко світе. На камеру воно подає, ну дуже гарне небо, бачите, яке сьогодні. Ну, може, і в хмарках чуть-чуть, ну а так, ну, все одно радує. Такою гарною природою радує, бачите, як радує природа.
Дуже радує природа, така дуже гарна. Радує природа, ну прям красота. Краса. Неймовірна, якщо ось так показати. Неймовірна краса. Подивіться, ось гойдаються дерева горіха, гойдаються, бачите, гойдається ось. Ось, а якщо збільшити небо, то ви побачите, яке воно гарне зблизька. Ось, бачите, яке дуже гарне. Дуже гарне небо, так, дуже гарне небо. Дуже гарна природа така, дуже гарна природа. Дуже гарна природа. Я вам всім бажаю тихого, мирного дня і скорішої перемоги і Божої благодаті. До зустрічі, у наступному відео. А хто ще не підписався на мій канал, то підпишіться та й будемо спілкуватися. До зустрічі! До зустрічі!